Це було поле заміноване, ми його розмінували в 22-му році і зараз тут працюємо. Починали ми з саперами військовими, потім їх звідси забрали, ми далі продовжили те, чому вони нас обучили. Ми намічали, де що знаходили. Так дійшли до цього, що вже можемо тут працювати. Стан дуже гарний, вона, я думаю, що ще дня 3-4 вона вже зійде. Тільки якби ще пройшли б дощі, хоча б один дощик в квітні. 80% я зможу обробляти. Ми тільки не зможемо обробляти слатино, і то ще під питанням. Плануємо, бо там дуже великі обстріли кабами і всім остальним. Не дуже хочеться ризикувати хлопцями, механізаторам, бо це зараз дуже і так розкіш для фермерського господарства.
Дуже сильна загроза трішки відійшла. Це сталося, коли наші Збройні сили вибили ворога з Руської Лозової, ну, трошки з нашої громади подвинули до кордону. Було прийнято рішення знову поновити поголів'я. Сіятись практично не вдавалось. Ми посіяли там буквально 10%, ну, а треба ж було за що чогось функціонувати. І, в принципі, свині нас, ну, тримала, скажімо так, на плаву.
З марта місяця в рухі спротиву був. Не думав, що так полізуть сюди, звісно, сусіди, так все і споганять нам тут, а скільки всього замінують, скільки всього розіб'ють, скільки розрушили сімей. Скоріше хотілося, щоб вони звідси ушли, щоб їх вибити, звідси прогнати і сіяти, бо я люблю свою працю.
25 вересня 2024 року ночі прилетіло 3 ракети. Заявлені як 3 С-400 це було. Це телескопічний навантажувач. Він стояв прямо ось тут, тобто тут одна ракета прилетіла сюди. Ну, він згорів, його попрошивало осколками, ну, він якби відновленню не підлягає. Одна ракета теж отут прям упала, там була третя ракета, прям сам ангар. Підрахувати тут треба все, скажімо так, бульдозером і заново. Щоб зараз заново построїти, ну, це плюс-мінус отакого розміру склад, ну, я думаю, це близько 100 тисяч доларів. Це тільки склад, наприклад.
В цьому році, дякуємо Богу, все, в принципі, вовремя. Ми закрили тут і вологу, провелася одна культивація, провелась потім друга передпосівна. І зараз тут ми сіємо кукурудзу. Трішки землі залишається там ближе туди до кордону, але із-за небезпеки ми туди заходити поки що не можемо.
У нас 27 аграрних підприємств, які зареєстровані на території громади і вели посівну роботу. З них сьогодні 10, які проводять посівну кампанію. Ті аграрії, які ближче до державного кордону, на жаль, вони не можуть в повному обсязі провести свою роботу. Складності в тому, що ворог застосовує сьогодні FPV-дрони, застосовує волокно, він наносить удари по нашій аграрній техніці, яка виїжджає в поля.